Всім привіт, ви на каналі Karina kids show, ми на Егейському морі. Ми з Камікою купаємося, я в нарукавниках Барбі, а Каміка з кругом губка Боб. Тут є
Карішка в нарукавниках, а Камілунька губка Боб, квадратні штани.
губка Боб, в неї ключик.
Ми купаємося в теплющому Егейському морі. На дворі тридцять один, водичка двадцять шість. Дуже-дуже тепленько.
Дивіться, як я пригаю.
Давай. Ой.
Я високо пригаю.
Давай.
Я ж вмію плавати, просто я на рукавниці вділа. Я тут собі...
Наша Каріша навчилась плавати на Егейському морі.
А я тут собі подружку вже знайшла.
Подружку знайшла і не одну. Да?
Нет, одну. Тут я, да, я тільки тут знайшла одну дівчинку, яка го- розмовляє, розмовляє по-українськи.
Одну. Розмовляє на українській мові. Всі інші або турецька, або англійська.
Бо тут всі англійські. Можна її назвати по любому, але це говорять по-англійськи, але в Турції така мова, як і в англічан.
Ніхто нікого не розуміє, да?
Ну, хіба що англічани, англічані. Але я, знаєте, тут на вечерю в ресторані морозиво дають безплатне. І...
Ми показ... Ми показували вже, ми знімали.
Да, таке діло.
Привіт!
Да, і...
Привіт! Давай мені ручку, давай.
І там я говорю, я знаєте, як розмовляю за морозиво?
Як?
Якщо два шарика, два, два, е, ну, спочатку я коли шарик. One pink ice cream або е, який колір морозива.
One pink ice cream, да?
Ну, наприклад, да.
Наприклад, або
А если два шарика?
two.
Нет, я не так.
А як?
One, е, я, е, якогось там кольору. One, one pink ice cream and one е, green ice cream.
Pink, напри... наприклад, green. І тобі дають, да?
Да, а если, а я даже тройне делаю.
Правда?
Да, а я, щ- а я тройне э, выбираю там. Сегодня будем купаться в морі. І, і, і.
Правильно. Ой!
Морі. Я
Ой! Стрибай.
Пока-пока.
Пока-пока!